Вранці наші лінощі іноді беруть верх. Втім, нам все одно треба все встигнути зробити вранці, зібрати дітей в школу, на швидкоруч приготувати сніданок, бажано, щоб він смачним був, і вперед. А на роботі, а що на роботі? Е, щось можна перехопити. Навіть про смак і користь ми не замислюємося. Шкода. Зараз стоп треба зробити і взяти до уваги наш наступний рецепт. Салат у банці. Взяти до уваги із собою. Починаємо. Спочатку обираємо банку, можна взяти півлітрову, якщо є кого пригостити на роботі, беріть літрову банку. І зараз будемо її наповнювати. Першим шаром ідуть помідори чері. Є. Наступний шар – це паста. Звісно, ні в якому разі не спагеті, а будь-які фігурні макаронні вироби. Особливим цей салат зробить зелений горошок консервований. Так, і далі сир. Нехай це буде моцарелла. І останній шар – це соковите листя шпинату. Все. Баночка, яка красива! А! Просто можна декорувати свою кухню. Але це ще не все, друзі. Підкреслити смак кожного інгредієнту допоможе соус або заправка. Готуємо. Ставимо ось такий шейкер. Сюди цедра лимону, свіжий сік лимону. Так. І далі оливкова олія. Закриваємо і робимо коктейль, перемішуючи. О! Те, що треба. Суміш заливаємо. Є. І закриваємо банку. О! Подивіться, друзі, ну хіба ви таку консервацію колись ще побачите? Ні. А, така страва може бути повноцінним як сніданком, так і обідом, ба навіть вечерею. А ще цікаво, що під час транспортування з вашою стравою нічого не станеться. Зручно і смачно до столу.